Шановне товариство, вітаю! Сьогодні розкажу про модернізацію своєї системи безперебійного живлення в квартирі. Свою поточну батарею на базі АГМ акумуляторів я замінив на літій залізофосфатну, а також поставив більш потужний інвертор. Отже, говоримо про те, як самому зібрати акумуляторну батарею з LiFePO елементів, як підключити її до інвертора та налаштувати інвертор для роботи з такою батареєю. Поїхали! Мій інвертор працює з батареями 24 вольт, тому акумуляторна збірка складається з 8 елементів. Я зупинився на ось таких елементах REPT 280 Ах. Для порівняння, моя нова батарея на 280 Ах важить десь 43 кг. Попередня АГМ батарея на 100 Ах важила 50 кг. Тут ми бачимо, що літій залізофосфатні батареї мають втричі кращий показник кількості енергії на кілограм маси. Крім цього, літій залізофосфатні батареї мають інші переваги. Це довший життєвий цикл та простіше обслуговування. Але для роботи такої акумуляторної збірки також потрібна BMS – Battery Management System, тобто плата, яка контролює заряд і розряд батареї. Одним з найкращих вважається BMS від компанії Jikong. Я обрав собі ось таку модель. Це BMS з активним балансуванням 2 А і максимальним струмом розряду 150 А. Активне балансування означає те, що BMS буде перекачувати енергію з більш заряджених комірок у менш заряджені, таким чином вирівнюючи напругу на всіх комірках. Тож, починаємо збирати батарею. Але перед початком переконайтеся, що весь ваш металевий інструмент заізольований, контакти на комірках розташовані досить близько, і їх легко замкнути гайковим ключем. В цьому випадку буде коротке замикання і феєрверк. Щоб отримати 24 вольта, з'єднуємо 8 комірок послідовно. Між комірками вставляємо текстоліт або ізоляційний картон. Цей текстоліт йшов у комплекті з комірками. Я обрав ось такий маршрут з'єднання, аби плюс і мінус знаходилися в потрібному мені місці. Щоб батарея трималася купи, я зробив ось такий корпус з ОСБ плит і затис його за допомогою сталевих шпильок. Шпильки додатково заізолював термостатичною трубкою.
В мережі точаться суперечки, чи варто затискати елементи, чи ні. Одні кажуть, що стиснення допомагає підвищити термін служби комірок, інші кажуть, що в наших умовах виграш буде мінімальний. Багато хто просто скріплює комірки за допомогою армованого скотча. Я все ж обрав стиснення, це як мінімум додасть конструкції жорсткості, так вона буде більш зручною для транспортування. Якщо ви оберете стиснення комірок, майте на увазі, що надто сильно їх стискати не потрібно. Не потрібно докладати великих зусиль при закручуванні гайки. Головне, щоб комірки щільно трималися. Перед фінальним з'єднанням комірок їх варто відбалансувати по верхній межі напруги, провести так званий top balancing. Навіщо це робити? Справа в тому, що комірки можуть показувати майже однакову напругу, проте через тривалу лінійність кривої розряду важко оцінити, якому рівню заряду відповідає напруга на елементі. По табличці видно, що між рівнями заряду 20 і 80% різниця в напрузі складає всього 0,1 вольт. Майже одна і та ж напруга може свідчити як про заряджену, так і про розряджену комірку. Звісно, що BMS під час користування відбалансує батарею, але на це може знадобитися багато часу, бо будь-яка майже заряджена комірка буде зупиняти всю батарею від подальшої зарядки. Тому простіше відбалансувати комірки самому на початку. Найпростіший спосіб це зробити – підключити комірки паралельно і подати на них напругу 3,6 вольт. Для цього підійде будь-який блок живлення, на якому можна виставляти напругу. Я використав свій лабораторний блок живлення. Комірки почнуть заряджатися і споживати струм. Чекаємо, доки споживання не впаде менше 0,1 ампера. Це гарантуватиме, що всі комірки мають однаковий рівень заряду. Цей процес може зайняти більше одного дня, все залежить від рівня заряду комірок. Після балансування з'єднуємо комірки послідовно і закручуємо контактні планки. При закручуванні не варто докладати надто багато зусиль, щоб не зірвати різьбу, але при цьому планки мають бути щільно затиснуті. Тепер, коли всі комірки з'єднані, підключаємо BMS. Клеми з позначкою B- на BMS підключаються силовими кабелями до від'ємної мінусової клеми батареї. Пізніше клеми з позначкою P- ми підключимо до мінусової клеми inverter, а плюс самої батареї підключимо до плюсової клеми inverter.
Також на BMS є окремий контакт для підключення плюса батареї. За рахунок цього BMS отримує живлення. Обов'язково підключаємо балансувальні дроти. Дана BMS підтримує до 16 комірок, але в моєму випадку їх тільки 8. Тому підключаємо тільки перші два порти балансування, де видно позначки з номерами від B0 до B8. Ось схема підключення балансувальних дротів. Суть в тому, що перший дріт B0 підключається на мінус батареї, всі інші дроти від B1 до B8 підключаються до плюса кожної комірки. Таким чином, BMS зможе вимірювати напругу кожного елемента батареї. Перші два чорні дроти в наборі – це термопара для вимірювання температури. Зверніть увагу, що навіть при підключенні тільки 8 комірок дана BMS очікує підключення всіх 4 термопар, інакше в додатку буде постійно висіти помилка по температурі. Я обрізав балансувальні дроти і припаяв ось такі клеми. Для перевірки правильності підключення я їх приєднав на швидкоруч до планок, а потім вже закрутив додатковою тонкою гайкою поверх кріплення планок. Перед включенням BMS перевіряємо балансувальні дроти мультиметром. Напруга між двома сусідніми дротами має показувати напругу однієї комірки від 2,6 до 3,6 вольта, а напруга між першим дротом і з кожним наступним має сумуватися і в кінці показати напругу всієї батареї 22-28 вольт. На відео я показую цей процес вже на зібраній батареї, бо забув зняти це під час збірки, але важливо перевірити правильність підключення на самому початку. Якщо все показується правильно, підключаємо шлейф до BMS. Для цієї BMS я придбав ось такий сенсорний екран, підключаю його у відповідний роз'єм, до екрану паралельно підключається кнопка. Але якщо екрану немає, то можна підключити тільки саму кнопку, яка йде у комплекті. Так як моя батарея стоятиме в шафі, я вирішив свою збірку додатково захистити і встановити у пластиковий ящик. Довго шукав варіанти, які підійшли за розмірами, нарешті знайшов ось такий ящик. Він прямокутний, повністю закривається, але при цьому має доступ з двох сторін до свого вмісту. Також вивів назовні клеми для підключення inverter. Вирішив зробити саме так, щоб батарею можна було легко замінити чи перенести в інше місце. Також підключив до BMS плату інтерфейсів. Пізніше можна буде підключити інвертор до BMS по протоколу RS485. Також можна буде зчитувати дані BMS в Home Assistant.
І BMS, і плату інтерфейсів закріпив на саморобні крючки-тримачі, які надрукував на 3D принтері. Також додав окремий автомат постійного струму, поставив його в розрив плюсового контакту. Це додатковий захист від короткого замикання, а також простий спосіб швидко відключити батарею від inverter. Тепер, коли ми включили BMS, починаємо її налаштовувати. Для початку завантажуємо застосунок JK BMS, відкриваємо його. На телефоні має бути увімкнений Bluetooth. Зліва в меню бачимо нашу BMS, натискаємо, щоб підключитися. BMS попросить пароль. Пароль на підключення 1234, а пароль для зміни налаштувань 123456. На центральному екрані бачимо загальний стан системи, напруга на батареї, поточний струм зарядки, розрядки, статус режимів роботи. Бачимо температуру на датчиках, напругу кожної комірки, середню напругу по комірках і так далі. Бачимо, що Balance On, тобто балансування увімкнене. Комірка синього кольору – це найбільш заряджена комірка. Відповідно, червоний колір – найменш заряджена комірка. BMS приливає енергію з синьої в червону комірку. Якщо перейти в вкладку Control, то бачимо, що вона заблокована, доки не введемо пароль. Пароль 123456, потім цей пароль можна буде змінити. За замовчуванням увімкнений тільки режим балансування. Це значить, що BMS не дасть заряджати батарею, так само, як і отримати з неї енергію. Рекомендую спочатку налаштувати BMS, а потім вже увімкнути заряд-розряд. Переходимо на вкладку налаштувань. Для початку натискаємо на кнопку LiFePO, щоб виставити рекомендовані налаштування для цього типу батареї. Далі вносимо свої правки. Кількість комірок 8, ємність батареї 280 Ах. Різниця в напрузі між комірками, після якої почнеться балансування, 0,1 вольта. Далі можна відкалібрувати значення напруги і струму батареї, але BMS досить точно їх вимірює, поки що пропускаю. Переходимо до розширених налаштувань. Я розкажу тільки про важливі для нас параметри. Start Balance Voltage – напруга на комірках, після яких почнеться балансування. Зараз тут стоїть 3,2 вольта, але після першого балансування виставляємо 3,4 вольта. Це робимо для того, щоб BMS балансувала батареї вже тоді, коли вони майже заряджені, і щоб можна було легше відслідковувати їх рівень заряду. Max Balance Current – максимальний струм балансування. Він залежить від моделі BMS. Моя BMS підтримує струм 2 А. Cell Over Voltage Protection – максимальна напруга на комірці, після досягнення якої зарядка припиниться. Виставляємо 3,65 вольта. Cell Over Voltage Protection Recovery – напруга, після якої BMS відновить зарядку. Виставляю 3,55. Cell Under Voltage Protection – це мінімальна напруга на комірці, після якої BMS припинить віддавати заряд назовні. Ставимо 2,58, це значення за замовчуванням. Cell Under Voltage Protection Recovery – напруга, після якої BMS відновить розряд батареї. Ставлю 2,65 вольта. Power Off Voltage – напруга, після якої BMS відключиться. Виставляю 2,5 вольта. Continued Charge Current – це максимальний струм зарядки, залежить від BMS. Я виставив 100 А, хоч моя BMS може заряджати струмом до 150 А. Continued Discharge Current – це максимальний струм розрядки, теж залежить від моделі. Моя BMS підтримує 150 А, але цей параметр можна зменшити. Після налаштування можна повертатися на вкладку Control і вмикати заряд-розряд. Тепер час підключати батарею до inverter. Я замінив свій попередній інвертор PowMr 24 вольта потужністю 2,4 кВт на модель від цього ж виробника, але потужністю 4,2 кВт. Новий інвертор більший, важчий, сподіваюся, що за рахунок цього кращий і якісніший, і він має необхідний мені запас по потужності. В новому інверторі змінилося розташування екрану. Тепер екран знаходиться у верхній частині inverter. Раніше було незручно, бо екран кріпився до зйомної кришки знизу, яку необхідно було знімати, щоб підключити батарею. І це не давало змоги повністю прибрати цю кришку. Вона завжди висіла на шлейфі, яким підключався екран. Тепер ця кришка знімається і її можна повністю прибрати, щоб спокійно підключити всю комунікацію. Мережа підключається так само, як у попереднього inverter, але в цій моделі зробили два виходи 220 вольт. Один основний, а інший допоміжний. На допоміжний є обмеження по потужності, і за замовчуванням він вимкнений. Мені цей вихід не потрібний, я підключаю в щиток основний вихід inverter. Якщо у вас є ідеї, навіщо потрібен цей другий вихід і що туди можна підключити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Батарея тепер підключається клемами. В попередній версії оголені дроти від батареї затискалися гвинтом.
Сам інвертор став більш красивим, додали цікаву підсвітку, але залишився досить шумним. Реле перемикаються гучно, вентилятори теж працюють гучно. Хоч всередині є датчики температури, але вентилятори, таке враження, що на них не реагують. Вони працюють за програмою. Якщо, наприклад, зарядка акумуляторної батареї йде струмом 60 А, то незалежно від температури всередині inverter, вентилятори вмикаються на повну потужність. Думаю, що трохи пізніше я зроблю покращення системи охолодження, як я це зробив на своєму попередньому inverter. Там я перевернув вентилятори і змінив напрямок руху повітря, поставив плати керування обертами в залежності від температури, додав декілька нових вентиляційних отворів. Тепер переходимо до налаштувань inverter. Насправді нас цікавить не дуже багато налаштувань, тому я розкажу про основні пункти, які пов'язані саме з літій-залізофосфатними батареями. Пункт 01 виставляє у значення USB Utility First. Це значить, що основним джерелом енергії для inverter буде мережа, а вже потім батарея. Пункт 02. Максимальний струм заряду. Це значення – це сума струмів заряду від мережі і від сонця. Ставлю тут 60 А. Пункт 3. Діапазон вхідної напруги. Тут я обираю значення UPS, щоб інвертор працював в режимі ДБЖ, джерела безперебійного живлення. В цьому випадку, якщо вхідна напруга опуститься нижче 170 вольт або підніметься вище 280 вольт, інвертор перемкнеться на батарею. Час перемикання до 10 мілісекунд. Пункт 5. Тип батареї. Тут я обираю Use, тобто User, щоб мати змогу далі в налаштуваннях вказати свої параметри для зарядки. Пункт 9. Вихідна частота, обираю 50 Гц. Пункт 10. Вихідна напруга, обираю 230 вольт. Пункт 11. Максимальний струм зарядки від мережі. Ставлю 60 А. Інвертор буде заряджатися тим струмом, який буде меншим із двох пунктів меню. Цей пункт і пункт 02. В BMS варто виставити струм зарядки вищий, ніж струм зарядки в inverter. Нагадаю, що в BMS я виставив 100 А.
Пункт 26. Об'ємна напруга зарядки Bulk Charging Voltage. Для LiFePO батареї виставляють 3,5-3,55 вольта на одну комірку. У мене батарея на 8 комірок, тому тут я ставлю 28,4 вольта. Під час цієї фази в акумулятор заливається максимальна кількість енергії, і при досягненні цієї напруги ця фаза зарядки закінчується. Варто прослідкувати, щоб ця напруга була нижчою за налаштування в BMS, щоб першим зарядку припинив саме інвертор. У мене в BMS виставлено 3,65 вольта на комірку. Пункт 27. Плаваюча напруга заряду. Напруга для підтримки стану повного заряду батареї без перезаряду. Для LiFePO батареї зазвичай виставляють 3,3-3,4 вольта на комірку. Для своєї батареї виставляю 27,2 вольта. Пункт 29. Напруга відсічки, напруга на батареї, при якій інвертор вимкнеться. Потрібно виставити напругу вище, ніж в BMS. В BMS у мене стоїть 2,58 вольт на комірку. Тут я виставляю 2,65 вольт на комірку, тобто 21,2 вольта на всю батарею. А тепер невелика демонстрація роботи. Інвертор підключений через окремий автомат, а вихід інвертора я підключив через автомат резервного вводу до групи споживачів, для яких хочу мати резервне живлення. Таким чином я обираю, як саме буду живити цю групу. Коли вимкнення світла припиняються, я переводжу її на живлення від загальної мережі, а під час вимкнень перевожу цю групу на роботу від інвертора, який вже сам автоматично перемикається на мережу, якщо там з'явилось світло. Доки в мережі є напруга, інвертор працює в режимі байпас, тобто він подає на вихід напругу з входу. Також в цей момент за необхідності йде заряд батареї. Коли світло зникає, інвертор автоматично і миттєво перемикається на батарею. Мій інвертор буде підтримувати роботу приладів загальною потужністю близько 1 кВт. Це комп'ютер, 3D-принтер, телевізор, освітлення, паяльник і так далі. Також протестував інвертор в роботі з більшою потужністю, підключив чайник на 2 кВт. Інвертор досить просто справився з такою задачею. Нагадаю, що його загальна потужність 4,2 кВт, А загальна потужність батареї, яку я підключив, складає трохи менше 4 кВт, бо я використовую BMS на 150 А. Тобто максимальний струм розряду батареї – це 150 А, і це дає нам загальну потужність в 3,7 кВт. Зазначу також, що в моїй конфігурації інвертор має спільний підключений 0 на вході і на виході, тобто нульовий провід, який йде на вхід зі щитка, підключається в щитку на ту шину, до якої підключений 0 з виходу inverter. Для цієї моделі inverter це нормально, але якщо у вас не PowMr інвертор, прочитайте інструкцію і переконайтеся, що ваш інвертор теж можна так підключати. Тепер говоримо про ціни. Разом з доставкою з Польщі ці комірки обійшлися мені близько в $600. На сайті alibaba.com я знайшов продавця, у якого ці батареї вже були на складі в Німеччині, тому вони мені приїхали досить швидко, десь за півтора тижні вже були в Україні. BMS із сенсорним екраном коштує $102, інвертор $256, додаткові елементи для монтажу разом з коробкою ще десь $60. Загальна вартість всього комплекту становить близько $1000. На цьому у мене все. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. До наступних зустрічей!